Прогноз погоди на 5 днів з 18 липня 2025 року. Привіт, друзі! З 18 липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода. Вночі плюс 11, плюс 17, вдень плюс 19, плюс 24. У п'ятницю дощ співає тиху колискову, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь тішить сонячним теплом, вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 24, плюс 29. У суботу дощі освіжать землю, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс 10, плюс 16, вдень плюс 18, плюс 23. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 28. У суботу дощ співає мелодію, а вітер 8 метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 12, плюс 18, день плюс 20, плюс 25. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 18 по 19 липня сонце буде вашим супутником. Ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У п'ятницю, 19 липня, дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З 20 по 21 липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. З 22 по 23 липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку на галявинах. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 5 днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом.
Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку для романтичних моментів. Нехай ці дні стануть вашим тихим святом.